Вітаю, друзі! Новина сьогоднішнього ранку. Володимир Зеленський вносить до парламенту законопроект про множинне громадянство. Тобто, якщо він буде проголосований, ми ще, правда, текст не бачили ніхто, але попередньо це величезний плюс, тому що це буде до єдності української нації. Особливо зараз, коли дуже багато українців виїхало за кордон, дехто робить собі закордонні паспорти, плюс е, та ж команда зелених залякують людей. Тобто ми не втратимо українців і ми не втратимо українство. Звичайно, треба дивитись запобіжники, щоб подвійне громадянство не стало е, троянським конем нашої державності. Це треба вивчати, це важливий законопроект, над ним треба працювати. Е, чому Зеленський вносить цей законопроект? Якщо ви думаєте, що він думає про єдність і що це заради єдності, ні, ви помиляєтесь. Ви бачили, як він кпинить закордонних українців, біженців і в Давосі, і в Литві, і в Україні під час своїх виступів, як його е, вонючі Лещенки відкривають не менш смердючого свого рота і починають е, на біженців, що треба й виплат позбавити, і в Україну повернути. Ні, вони працюють не на єдність. І цей законопроект вносив він не через єдність, просто так співпало. Співпало тому, що в нього декілька паспортів, тому що в його всього оточення декілька паспортів, тому що в Карабаса-Барабаса, якого вони у в'язницю посадили, але який є їхнім партнером, я маю на увазі Коломойського, в нього три паспорта, ну і так далі. І наприкінець, у мене питання до Зеленського. Володимир Олександрович, законопроект, во, вивчимо, якщо норми нормальні, підтримаємо. Питання, а як бути з тими, кого ви позбавили українського громадянства? З українцями етнічного походження, тобто вихідцями, уродженцями України, яких ви позбавили громадянства, з ними як бути? Повернете, а? Чи йдемо пити каву? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!